Невідомі дрони з вибухівкою летять до країн НАТО. Під ударом уже опинялися Латвія та Румунія. Тепер через загрозу Б П Л А зупинив роботу головний аеропорт Швеції. Невже російські шахеди дібралися так далеко? Якої реакції НАТО варто чекати? Розберемося за мить. Одразу підписуйтеся на канал «Сейчас», аби не пропускати головних новин, і починаємо. Швеція оголосила про небезпеку з неба. У ніч на дев'яте вересня чотири невідомі дрони зафіксували у небі неподалік столиці. Роботу найбільшого аеропорту Стокгольм-Арланда довелося призупинити на півтори години через загрозу безпілотників. А п'ять літаків змушені були шукати іншого пристанища. Місцеві ЗМІ повідомляють, що всі літальні апарати були різного розміру. Але що це були за Б П Л А і кому належали, не розголошують. Шведська поліція припускає, що дрони запустили навмисно, проте мета невідома. У Збройних силах країни підтвердили, що знають про інцидент і взаємодіють із адміністрацією аеропорту. Зауважу, що віднедавна Швеція є членом НАТО, так само як Латвія, на територію якої впав залізний птах сьомого вересня. Тут вже є безапеляційне підтвердження, це був російський дрон типу «Шахед». Більше того, пристрій начинили вибухівкою. Цей факт вже підтвердило Міноборони країни. Там заявили, що появу дрона не можна розглядати як відкриту військову ескалацію, бо ціллю не була Латвія. Але країна посилить протиповітряну оборону на східному кордоні. Сам же безпілотник вже деактивували, нині триває слідство. На ситуацію оперативно відреагувала сусідня Литва. Міністр закордонних справ Габріелюс Ландсбергіс дорікнув НАТО за бездіяльність. Ось його слова. Ніщо не повинно падати на Україну чи Латвію, чи будь-де на території НАТО. Але це нова реальність, до якої призвела наша бездіяльність. Водночас експерти констатують, подібних випадків може дедалі бути більше. Польський військовий фахівець Мацей Коровай пояснює, цитую, «Кордони з Росією щораз краще пильнують та стережуть завдяки розпізнавальним системам країн НАТО. Тому таких випадків ставатиме більше. Але не тому, що росіяни стали частіше це робити, ні. А тому, що нам стало легше їх виявити через збільшення кількості радіоелектронних засобів. Також питання, чи роблять росіяни це зумисне. Без сумніву. То які ж дії НАТО? В Альянсі не знають, чи навмисно російський безпілотник упав у Латвії. Офіційна представниця організації Фара Дахлалла назвала подібні дії небезпечними. Тому на східний фланг Альянсу і стягнули більше військ. Агентство Bloomberg взагалі вважає, що ризик війни між Росією та НАТО зріс. І причини, мовляв, дві. Перша – це поставки балістичних ракет із Ірану до Москви, а друга – інциденти із російськими безпілотниками у Латвії та Румунії.
Остання, до речі, також зафіксувала дрон Р Ф у своєму небі під час атаки окупантів по Україні напередодні, у ніч на восьме вересня. Через це у повітря піднімали два еф шістнадцять. Проте вони не збили Б П Л А, бо такого дозволу від Альянсу не було. Винищувачі лише стежили за цими невідомими літальними апаратами. Сам політ тривав майже дві години, після чого румунські еф шістнадцять повернулися на базу. Там, очевидно, бояться ескалації. Ну, тим часом Польща назвала умову, за якої могла б знищувати російські цілі над Україною. За словами глави польської ем зе ес Радослава Сікорського, для цього ракети чи дрони повинні загрожувати українським атомним електростанціям. Далі дослівно. Чорнобильська ядерна аварія була в Україні. Уявіть собі, що один із російських дронів або ракет зіб'ється з курсу і полетить не в Польщу чи Румунію, як уже бувало, а вдарить по одній з українських атомних електростанцій. Я вважаю, що ми повинні допомогти Україні захистити її АЕС від таких заблукалих російських ракет. Кінець цитати. А чи згодні ви, шановні глядачі, з цією думкою? Де ті самі червоні лінії, аби наші партнери-члени НАТО допомогли у збиванні ворожих цілей, принаймні над своєю ж територією? Чекаю на ваші відповіді у коментарях. Не забувайте підписатися на канал «Сейчас», залишайте свої вподобайки і до зустрічі! Київ пережив п'яту атаку за місяць. Уночі роздалася серія вибухів, над містом збивали безпілотники. А минулої доби Збройні сили Р Ф атакували енергооб'єкти у сімох областях. Якими є наслідки та скільки повітряних цілей противник застосував проти України за ці сім днів? Військові вже підрахували, а я готова розповісти вам тут і зараз на каналі «Сейчас». Рекомендую підписатися і до справи. Ворог не припиняє атакувати столицю. У ніч з восьмого на дев'яте вересня жителі Києва та околиць знову чули бабахи. Тривогу оголосили після опівночі. Станом на першу годину у Київській області та деяких інших регіонах України повітряні сили Зе Ес У фіксували у небі ворожі дрони «Камікадзе». У Київській Ем Ве А повідомляли, що по ворожих цілях в регіоні працюють сили протиповітряної оборони. За даними Сергія Попка, начальника Київської міської військової адміністрації, цієї ночі російська армія знову застосувала ударні Б П Л А, попередньо на кшталт шахедів, запущені з території Курської області. На Київ баражуючі боєприпаси заходили після опівночі кількома хвилями. У результаті всі російські ударні дрони були знищені. Загалом небезпека тривала понад годину, попередньо у місті без руйнувань та потерпілих. Однак в області через падіння уламків збитих цілей сталося загорання трав'янистого настилу та лісової підстилки, на щастя, поза межами населених пунктів. Вогнища фіксували у двох районах. Обидві пожежі вже ліквідовані.
Трагічний ранок для Дніпропетровщини. Під час обстрілу загинула шістнадцятирічна дівчинка. У понеділок окупанти з артилерії обстріляли житловий сектор міста Нікополь. Один із боєприпасів влучив у житловий будинок. Дитину дістали з-під завалів і транспортували до лікарні. На жаль, потерпіла померла у медзакладі. Також травмовано жінку шістдесяти шести років та двох чоловіків сімдесяти дев'яти та сімдесяти чотирьох років. У потерпілих осколкові поранення, нині за ними наглядають медики. За даними керівника Харківської О В А Олега Синєгубова, о третій нуль одній загарбники вгатили кабом по Київському району Харкова. Дякувати Богу, люди вціліли. Відбулося загорання гаража та чагарників. Ще чотири приватних будинки пошкоджено. У Куп'янську внаслідок ворожої атаки дроном постраждали двоє мирних мешканців. У селі Грушівка отримав поранення шістнадцятирічний хлопець. Пожежі, які спричинили ворожі атаки, довелося гасити вогнеборцям у населених пунктах Березівка, Вище Солоне, Золочів, Колодязне тощо. Щодня не стихають обстріли на Донеччині. Буквально випалює нападник цивільні квартали та знищує житлові поселення. У кожному з районів фіксуються десятки знищених помешкань та зруйновані вщент людські оселі. Всього за добу росіяни сімнадцять разів обстріляли населені пункти області, додає керманич Вадим Філашкін. Надійшло двадцять три повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури у Запорізькій області. Упродовж доби окупанти сто вісімдесят три рази били по дванадцятьох населених пунктах, констатує голова регіону Іван Федоров. Крім того, на півдні у межах Миколаївщини учора, восьмого вересня, є жертви. А у місті Очаків унаслідок одного із обстрілів загинула сімдесятирічна жінка. Також ворог спрямував дрони типу еф пі ві по Куцурубській громаді, уражені житловий будинок та автомобіль. Кошмарять терористи і сусідню область. Зі звіту глави Херсонщини Прокудіна маємо невтішне число. Через російську агресію одинадцять людей дістали поранення. Бойовики поцілили у житлові квартали населених пунктів, зокрема багатоповерхівку та дев'ять приватних будинків. Також ворог пошкодив магазини, газопровід та приватні автомобілі. Так само і на півночі вогонь не вщухає у прикордонних зонах. Вночі та зранку росіяни здійснили шістнадцять обстрілів Сумщини, зафіксовано сорок два вибухи. Тим часом на Чернігівщині горіли села. Російська армія протягом доби восьмого вересня та вранці дев'ятого числа атакувала з різних видів зброї дванадцять сіл у трьох прикордонних громадах. Загалом прикордонники зафіксували понад півтори сотні вибухів. У повітряних силах звітують, цієї ночі збито дві з трьох ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, а ще шість із восьми шахедів. На додачу до дронів камікадзе агресор вистежує цілі своїми розвідниками – орланами. Але наші оборонці мають і проти них прийоми. Вперше Зе Ес У збили такий дрон росіян на висоті понад три тисячі шістсот метрів. Рекорд воїни побили сьомого вересня у Харківській області. Ворожу пташку знищила група «Ворон» зенітного ракетно-артилерійського дивізіону.
Зрозуміло, що основна ціль противника – наша енергетика. У міністерстві говорять, тільки за минулу добу Збройні сили Путіна атакували енергооб'єкти у сімох областях України – Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Сумській, Харківській, Херсонській та Чернігівській. Частково по регіонах є знеструмлення. Вже у майбутньому, ймовірно, не надто далекому, Росія збирається застосувати не лише дрони, а й балістичні ракети із Ірану, аби бити по критичній інфраструктурі. Про це попередило видання Financial Times. Зважаючи на динаміку попереднього тижня, терор активізувався. У період з другого по восьме вересня Росія запустила по Україні вісімсот кабів та триста шахедів і ще понад шість десятків ракет. Такі дані озвучив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що російські атаки можна зупинити лише в один спосіб – ударами по російських військових аеродромах, по їхніх базах та логістиці. Закликаю поділитися цим відео, аби світ знав і бачив правду. Залишайте свої коментарі та вподобайки і підписуйтесь на канал Сейчас. На цьому не прощаюся, далі більше.